Дане відео не несе за собою мету когось принизити, бо тим більше закликати громадян України покидати її територію. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми говоритимемо про тему, яка насправді дуже близька кожному з нас. Але ми про те, що нас болить, надаємо перевагу мовчати. Як легально виїхати з України? Скільки українців, чоловіків перетнули кордон? Та як працюють ці схеми? Чому зірковим селебріті можна, а інші вже котрий рік можуть тільки мріяти про море та подорожі Європою? Що буде з чоловіками, які зараз перебувають в Європі? Чи повернуться вони? Та як взагалі відбувається психологічний портрет, процес, даруйте. Ну і, звісно ж, портрет тих, хто більше не має жодного відношення до України, окрім паспорта. Я, психолог Володимир Якуб'як, вітаю на своєму YouTube-каналі. Будь ласка, підпишіться, щоб ваші гроші йшли в бюджет України за кожен перегляд. А не так, як в пості, який я прочитав на днях, що 5 мільйонів доларів були сплачені українцями, якраз таки спонсоруючи вторгнення, яке відбувається зараз на більшій частині території України. Обурило українське суспільство те, як ми бачимо відомих українців, які дозволяють собі хизуватися путівками, відпочинками і навіть вечірками.
Подаєте заявку в Мінкульт, вам Олександр Ткаченко, теж, мабуть, ваш друг і фанат, підписує дозвіл на виїзд, і ви виїжджаєте.
Вообще
Влад Яма, депутат, якого навіть не хочеться називати ім'я, тому що всім відомо, хто це. Поговоримо про чоловіків, відомих блогерок, про сина екс-мера Тернополя. Сьогодні в нас зірковою гостею, персоною, яку ми найбільше будемо обговорювати, це, звісно ж, Таня Принтикович. Я сподіваюся, що я правильно вимовив прізвище. Олександр Волошин, якого буцімто, мовляв, кажуть, помітили в Мексиці.
Ви знаєте, кожен другий чоловік за час повномасштабного вторгнення замислювався над тим, щоб покинути територію України. І більшість з цих чоловіків, на превеликий жаль, задумалися покинути її назавжди. Тут грає роль наш внутрішній стержень, наша витримка. І ви знаєте, не секрет ні для кого, що зараз психологічно дуже важко.
Думати наперед, а не думати про збереження своєї дупи десь за кордоном. І в цьому є проблема Щегеля, між іншим, який написав листа, що давайте ми запишемо нову програму. Не запишемо. Просто не запишемо. Тому що ти нікому не цікавий. Виступай в Детройті перед чорношкірими, безхатьками і безробітними, тому що Детройт поруйноване місто, тому що звідти пішла корпорація Ford. Ніхто не сумнівався, що ти опинишся в глибокій дупі. І в тебе не буде світлого майбутнього, тому що бумеранг ніхто не скасовував.
Українці настільки стомлені, зморені, що включається захисна реакція. Все менше і менше можна побачити постів, які стосуються того, що відбувається зараз в нашій країні. І ще тим менше можна побачити свідомих українців, які бойкотують російський продукт.
А ложечку можно? Ложечку.
Держи, держи, держи. А дай мне.
Це, власне, я говорю про серіал «Слово пацана» та російську музику. Якраз ті, які тікали в перші дні 24 лютого, зараз хизуються відео в інстаграмі під інстасамку. Хочеться запитати, що з вами не так, але питати не буду. Давайте перейдемо до чоловіків, які перетинають кордон. Подейкують, що зараз для прикордонних областей це найприбутковіший бізнес. Вони навіть, мовляв, відклали свої нелегальні перевезення цигарок та алкоголю, тому що переправити українця через ріку, гори або будь-якого роду та форми нелегальний перетин кордону приносить дуже великі гроші. Головне вміти ділитися, як кажуть, тому що якщо не ділишся, як і в великому бізнесі, нічого в тебе не вийде. Тільки командний дух, тільки вміння домовлятися дає змогу та можливість отримати бажане.
Але є й негативна сторона. Що буде з цими чоловіками? Що їм світить? Яке їхнє майбутнє? Та скільки українців було заарештовано, а скільки погибло? Достеменної кількості ми ніколи не знатимемо, адже дуже багато хто, не читавшись та наслухавшись казочок, повірив в себе і вирішив власноруч піти горами. Адже що там пройти лісом? Не врахувавши те, що температура вночі в горах падає до рекордно низьких показників. І важко зігрітися, а ще важче орієнтуватися. Також варто врахувати різного роду хижаків, які присутні в горах. А в горах так легко втратити орієнтир. А потім, що потім? Багато українців думають, що перетнувши кордон, на них, неначе в казочці, російських казочках Пушкіна, чекають золоті гори золота, дольче віта, шикарне життя, де їм постелять хідник, приймуть ба ні. Перетнувши кордон, вас поміщають в табір. Табір для біженців, де дуже, дуже жахлива їжа. Якість їжі залишає бажати кращого. Ви всі спите, немов худоба. Мовляв, будь це якісь спортзали чи ангари. Ну а далі важкий процес. Економлять на температурі, спільна ванна і кишенькові гроші, яких ніколи так і не дочекаєшся. Гідної та достойної роботи знайти дуже важко, коли ти не знаєш мови, коли ти не орієнтуєшся. Тебе всі, як то кажуть в народі, будуть іміть. Тобі пропонуватимуть роботу. Роботу, яку можна зрівняти з лайном. Лайном, тому що будеш працювати багато, отримувати дуже мало. І ще європейські роботодавці дуже кмітливо використовують українців, маніпулюючи в розрахунках, де, мовляв, певний відсоток від зарплатні йде на податки, певний йде на виплати. Ну, як там ділиться в кожній країні, ви знаєте, що воно по-іншому, йде в пенсійний фонд, ну і, звісно, на охорону здоров'я, тобто, власне, на лікарню. І якраз європейські роботодавці дуже добре знають необізнаність українського емігранта і роблять все заради того, щоб коли ви через багато років підете отримувати пенсію, вам скажуть: «Дзузьки, не буде такого». Найхитріші та найрозумніші задовго до повномасштабного вторгнення, а я говорю про чернівецькі прикордонні місцини та Закарпаття купляли громадянство. Румунське громадянство до 24 лютого 2022 року можна було купити за якихось 5-6 тисяч доларів. Зв'язки можна було дуже легко знайти, достатньо якось вийти на канали в Чернівцях, на перекладачів, один одного знає, чи дати якийсь невеличенький хабар, і все, раптом у вас з'являються родичі. Загибла бабуся чи старенький дідусь, незрячий і нечуючий, а ви раптом ба його родичка. І вам відкрита Великобританія, відкрита Америка та Європа, адже Румунія, так само як і Угорщина, вони знаходяться в Євросоюзі. Дуже багато країн для них являються відкритими і не потрібно віз, і мають навіть право на легальне працевлаштування. Власне, за такою схемою працюють дуже багато румунів. Вони їдуть, відробляючи сезонні роботи чи живучи маленький відрізок часу, потім оформляють безробіття і повертаються до себе в Румунію, живучи на ці грошенята. Коли грошенята закінчуються, вони знову приїжджають на якийсь зимовий чи літній сезон, а потім повертаються. І все це йде по колу. Я так розумію, якщо це дозволяють, значить з цього заробляють всі. Багато українців якраз таки завдяки таким паспортам, особливо в Закарпатті, змогли виїхати за кордон, приховавши на кордоні просто український паспорт, поклавши його кудись в трусики чи камізельку, щоб ніхто не помітив і не перевірив. Адже ось я, і в мене румунський паспорт. Але були й інші після 24 лютого методи перетнути кордон. Власне, це система «Шлях», де дуже багато водіїв виїхало. Тоді дозволялося кататися туди-назад, туди-назад на дуже довгий термін. Потім раптом пронюхали, що цією схемою зловживають, і сказали, що їдете на місяць за кордон, потім маєте повернутися, не довше, чим місяць перебування. Ввели всілякі нововведення, мовляв, вже легковим авто не поїдеш, повинен бути бусик на певну кількість місць, певну кількість кубатури. Тобто, щоб було зрозуміло, що ти дійсно їдеш в цю Європу з якоюсь метою волонтера чи водія, що ти працюєш на благо держави. І ось облом, так само, як і з студентами. Дехто на початках зміг виїхати, потім держава зрозуміла: стоп, якщо ти не вчився до 24 лютого, то звідки раптом тебе бажання і наснага вчитися за кордоном в свої 35 років? Все менше і менше людей можуть виїхати легальним шляхом, проте це їм дається дуже великою ціною.
Щодня, листаючи паблік та новини, ми бачимо, що ловлять, ловлять і ловлять нелегальний перетин кордону. Він коштує 6 тисяч доларів. Звісно, якщо бачать, що пан вельми при грошенятах, можуть взяти і 50, і 100 тисяч доларів, адже йому потрібно, а там, де потрібно, там можна спекулювати. Спекуляція, яка пішла до нас, прийшла до нас ще з радянських часів. Я закликаю вас, громадяни, будьте свідомими. Звісно, це дуже образливо, коли ми бачимо, як селебрітіс, прикриваючись волонтерами, власне, як і Роман Гринкевич, колишній коханий Сонечки Морозюк, виїжджав під волонтерством, а насправді розгулював, як і коханець Тані Принтикович, на Мальдівах.
А чому ви особисто не звернулись в правоохоронні органи?
Казали, що 11 разів ви покидали територію України за системою шляху.
Звісно, я директор благодійного фонду і хочу.
Розгулював Гринкевич Соню Морозюк у Венеції, зняли власне таксі. Таксі у Венеції дуже дорого коштує, обручку, якою вона хизувалася. Вона цей пост, до речі, так і не видала. Хоч вони й розійшлися, тому що Гринкевича арештували. Я сподіваюся, що це не показуха. Тому що нам дійсно потрібно покласти цьому край. І українці не мають права забувати чи лояльно відноситись. Українець дуже схильний виправдовувати. Багато випадків було таких, коли українські селебрітіс виїжджали під виглядом волонтера, так і там залишаючись. Ось, власне, вам фото. Зараз Україна працює над тим, щоб повернути собі свої землі. І якось не до того, щоб розбиратись, хто там куди виїхав, тому що йде процес загальної мобілізації, потрібні воїни, воїна потрібно одягнути, накормити, навчити, тримати зброю в руках, а потім будемо розбиратись, чи арештують українців, які нелегально перетнули кордон, а чи просто дадуть штраф. Про це ми поговоримо в наступному випуску. А зараз скажіть мені, чесно, що відчуваєте ви до тих, хто каже, для нас закони не писані, виїжджають під виглядом волонтера, а відпочивають на Мальдівах? Хіба в цьому полягає патріотизм? Хіба в цьому проявляється український дух? Чи потрібні нам такі українці? Я не засуджую, ви знаєте, можна навіть виїхати.
Волонтером, можна відпочити. Але навіщо обманювати українця? Гратися в цю хитру гру зараз українці по всьому світу. Вони бачать, ти прямо говори, поясни, чому виїхав. Докажи, що ти з Україною. Тому що якраз тут ми помічаємо, хто є хто, хто справжній українець. І, знаєте, як було за часів УПА, багато головнокомандувачів, вони були змушені виїхати. Вони вели свої справи в боротьбі за незалежність Галичини, з Відня, Праги. Але вони ніколи не покидали Україну. Вони завжди були розумом, серцем, душею з Україною. І, власне, таким потрібно аплодувати. Але скільки зараз таких українців по світу? Всі ті, хто зробили правильний вибір, що вони з Україною, вони повернулися. Дякую вам за перегляд.